В осінньо-зимовий період для дітей часто рекомендують вітамін Д, оскільки сонця менше, а цей вітамін важливий для імунітету. Також звертають увагу на вітамін С, його можна отримувати і з харчування, і в додаткових дитячих комплексах, якщо потрібно. Ще корисні омега три жирні кислоти, які теж підтримують імунну систему. Але головне – збалансоване харчування і, звісно, краще узгодити це з вашим педіатром, щоб підібрати оптимальний варіант для вашої дитини.
В цілому непогано. Вітамін Д для дітей має бути в осінньо-зимовий період і не тільки в осінньо-зимовий період в профілактичних дозах. Взагалі обов'язково. Я не згодна з вітаміном С, тому що для того, щоб мати профілактичний вплив взагалі на перебіг захворювань, цей вітамін має бути в надвисоких дозах, які є токсичними. Отже, використовувати вітамін С, пити його і сподіватися, що ви матимете менше епізодів вірусних інфекцій, абсолютно не обов'язково. Ну і стосовно омега три кислот, тут досить спірне питання стосовно того, що вважається, що ефективними і корисними для організму є омега три кислоти, які потрапляють саме з продуктами харчування. А ефективність штучно вжитих омега три кислот клінічно не доведена в серйозних рандомізованих дослідженнях. І знову ж таки, ні вітамін Д, ні вітамін С, ні омега три кислоти – це не є вітамінами для імунітету. Це вітаміни, мікроелементи, які необхідні для функціонування нашого організму в цілому. І порада все ж таки звернутися до педіатра і підібрати вітаміни разом з ним дуже доречна, тому що доказовий педіатр пояснить мамі, що для профілактики вірусних інфекцій в епідсезон потрібно мати певні щеплення, ті, які дитина отримає за графіком, і додаткове щеплення, наприклад, проти грипу, проти пневмококу. Тож вітаміни дійсно найкращі із продуктів харчування, збалансований раціон, ну а захист від вірусів і інфекцій – це вже більше перевага вакцинації.